Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. В клінінгову компанію потрібні робітники, чоловіки та жінки. Графік роботи: п'ятниця, субота, неділя, нічні зміни з 20 до 8 ранку. Місце роботи: місто Київ, проспект Степана Бандери, 34В і вулиця Дніпровська набережна, 12. Дуже гарна робота з достойною зарплатньою. Якщо залишилися питання у вас, будь ласка, дзвоніть, телефон 067 617 19 52. Також, якщо ви з другого міста і вам потрібно житло, оренда кімнат або оренда комерційної нерухомості, для вас залишаємо ссылку в опису к цьому відео. Будь ласка, переходьте і дивитесь. На все добре. До зустрічі на нашому каналі.